Цьогоріч, двадцять третього червня, виповнюється тридцята річниця від дня створення Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, бійці якого з перших днів війни несуть службу на передовій, сумлінно виконуючи покладені на них зобов'язання. Альфа має довгу та героїчну історію, їх по праву називають легендами українського антитерору. Девіз спецпідрозділу «Життя батьківщині, честь нікому».
Центр спеціальних операцій А С Б У – це один із кращих бойових спецпідрозділів України, який робить великий внесок у нашу майбутню перемогу. Його бійці воюють як на лінії фронту, так і проводять спецоперації глибоко у ворожому тилу. Воїни Ц С О А виконують найскладніші завдання у найгарячіших точках. Разом із побратимами із Збройних сил України бійці Ц С О А тримали оборону Києва, Харкова, Чернігова, Сум, Луганської і Донецької областей, у тому числі Рубіжного, Білогорівки, Сєвєродонецька, Бахмута та Авдіївки. На рахунку центру також операції зі звільнення острову Зміїний, Київщини, Харківщини, Херсонщини та Запорізької області. Також спецпризначенці Ц С О А С Б У проводять багато спецоперацій в тилу ворога. Окремі результати бойової роботи спецпідрозділу говорять самі за себе. З початку повномасштабного вторгнення ними знищено майже вісімсот танків, понад тисячу двісті бойових броньованих машин, майже дев'ятсот артсистем, понад сто засобів протиповітряної оборони, вісім одиниць авіатехніки, понад сорок кораблів, катерів та човнів ворога, майже тисячу Б П Л А тощо. Бійці Ц С О А С Б У – універсальні воїни. Це і розвідники, і навідники, і оператори дронів, і мінометники, і снайпери, і медики, і штурмовики. Наразі рекрутинг Ц С О А С Б У триває.
Дякуємо силам безпеки та оборони за стійкість, міцність та самовідданість. Разом до перемоги!